Трамп обговорив з Путіним війну в Україні, а офіційний Київ нібито не був проти цієї розмови. Так написало видання «Вашингтон Пост». Дональд Трамп нібито порадив російському лідеру не загострювати війну в Україні, нагадавши про значну військову присутність США у Європі. А ще був зацікавленим у подальших розмовах про швидке розв'язання війни в Україні. Чому в українському ем зе ес стверджують, що не знали про цю розмову? Чому ні у Трампа, ні у Путіна не розказали про таку авдієнцію одразу? І головне, які сценарії для завершення війни розглядають у команді обраного президента США та очільника Кремля? Про те, яким завершення війни бачите ви, напишіть в коментарях під відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча, далі буде цікаво, обіцяю. Отож, таємна розмова між новообраним президентом США та Путіним нібито відбулася сьомого листопада. І Україна завчасно не була проінформована про цей телефонний дзвінок, тому й не змогла підтримати або ж виступити проти нього. Про це повідомляє Reuters з посиланням на речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Раніше американське видання «Вашингтон Пост» з посиланням на людей, знайомих із ситуацією, заявило, що Трамп та Путін у четвер поговорили по телефону і обговорювали вони війну в Україні. Серед іншого, нібито Трамп попросив Путіна не ескалувати війну, а також, як стверджують джерела «Вашингтон Пост», американський новообраний президент був зацікавленим у продовженні переговорів для якнайшвидшого завершення війни. У Кремлі про будь-які телефонні дзвінки з Трампом офіційно не повідомляли. Путін привітав Трампа з перемогою публічно під час участі на засіданні клубу «Валдай». А його речник Дмитро Пєсков заявив, що це привітання можна вважати офіційним і що інформації про те, коли розмова може відбутися між ними, між Трампом та Путіним, цієї інформації нібито на той момент не було. А от російське видання «Вьорстка», яке називає себе незалежним, стверджує, що Путін привітав Трампа з перемогою, але неформально, нібито через знайомих. Зазначу, що український президент Володимир Зеленський у ніч на четвер, сьомого листопада, повідомив, що мав, цитую, чудову розмову з Трампом, під час якої привітав його з історичною перемогою. Вашингтон Пост зазначає, що розмова з Путіним відбулася вже після переговорів з українським президентом. Тим часом у Польщі заявляють, що невдовзі можна очікувати дати припинення вогню на фронті і кордону, де це припинення має відбутися, і гарантії безпеки для України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Про це повідомляє польське радіо. Українська сторона відреагувала на слова польського прем'єра, заявивши, що війна йде на українській землі. Тож саме Україна визначатиме параметри шляху для до всеосяжного, справедливого та стійкого миру. Це була цитата. Речник ем зе ес Георгій Тихий заявив, що всі держави мають дотримуватися принципу «нічого про Україну без України».
Я ж зазначу, що польський прем'єр про припинення вогню сказав, коментуючи мирний план Трампа, який з'явився у медіа. Зокрема, про нього написало видання «Телеграф». За їхніми даними, Трамп розглядає можливість замороження війни шляхом створення між українською та російською армією буферної зони протяжністю приблизно у тисячу триста кілометрів, а слідкувати за цією буферною зоною нібито можуть закликати європейські та британські війська. В обмін на це Україна має відмовитися від вступу до НАТО на двадцять років, а США беруть на себе зобов'язання і надалі постачати Україні зброю як фактор стримування Росії. У нібито плані Трампа, про який говорив польський прем'єр Туск, йшлося про замороження бойових дій на тих позиціях, які займають російські сили. Співзасновник проєкту Deep State Руслан Микула каже, що це неможливо, оскільки російська окупаційна армія проводить активні штурми. Також він зважає і на те, що Зе Ес У контролюють частину Курської області Російської Федерації, і у разі замороження ця територія мала б залишитися за Збройними силами України, а Москву така умова не влаштує. Ще один пункт нібито плану Трампа, який з'явився в медіа, це буферна зона, створення якої аналітик ставить під сумнів. Давайте послухаємо його аргументи.
Зараз фронт буде важко заморозити, бо ворог по всій лінії зіткнення проводить штурмові дії. Відповідно, багато де як такої лінії зіткнення конкретної немає. Є позиції, де спостережні пункти сил оборони і ворога просто розкидані. І загалом тенденція ворога така, що вони вже більше року вже проводять штурмові дії масово із жовтня двадцять третього року. Відповідно, тенденція йде до того, що ворог потроху-потроху, але не відтискає. Він намагається максимально використовувати наявні сили, ресурси та засоби. Ворог намагається, якби так він поспішає, скажімо так. Тому, ну, поки що я не уявляю, як це все можна заморозити. Ну, а з приводу заяви Дональда Туска, то зараз варто дочекатися, коли офіційно виберуть Трампа у грудні, коли він вступить на посаду, і тоді якісь будуть від нього конкретні рухи. Бо зараз ми бачили багато заяв, і якісь там і екс, і колишній, і якісь радник, і член команди. Тобто всі вони мають свою думку. Це, звісно, прекрасно, коли люди мають свою думку, але з реальною позицією Дональда Трампа ми поки що не знаємо, чи вони, чи їхня думка взагалі корелює.
Чи може зараз виглядати так, що російські сили саме до двадцятого січня намагатимуться якось захопити якомога а, більше, тому що ми бачимо справді активне просування на фронті і, можливо, навіть таке най, най, найбільше, найбільш активне за а, весь період повномасштабної війни. Чи може це бути свідченням того, що російські сили таки готуються до ймовірного замороження фронту і хочуть захопити якомога більше територій?
Ну, варто розуміти, що е, замороження фронту буде дуже дивним, якщо в цю заморозку включать е, підконтрольні силам оборони території Курської області. Уявляєте, яка буде, е, який буде зворотній відгук від їхнього населення, коли їм скажуть, ну ось ми е, взяли в Україні пару областей, але типу віддаємо частину Курської. Якби там не було, але е, дуже сумнівно, що російська влада піде на будь-які територіальні поступки, бо е, кожен втрачений метр для них, власне, своєї території, це набагато болючіше, ніж вони там втратять якесь там село на Донеччині чи на Луганщині. Тому дуже сумнівно, що вони допустять заморозку, коли сили оборони перебувають на Курщині, і, власне, тому вони розпочали чергові спроби штурму в районі Погребків, Дар'їного, Зеленого шляху, для того, щоб витіснити сили оборони із Курщини. І тоді, тільки після цього вони зможуть провести якісь, ну, скажімо так, піти на зустріч якимось пропозиціям. Але, як показує практика, ну, росіянам не можна довіряти ні в якому разі. Це зараз іде активна бойова, активна бойова робота, обидві сторони мінують лінію зіткнення, і якщо ми говоримо про якусь буферну зону, то ті, хто там будуть перебувати, а це виходить, будуть перебувати не українські і не, і не російські військові, то ті, хто там будуть перебувати, вони будуть сидіти посеред мінного поля. Тому е, мені здається, що е, це все може легко звучати на папері, десь там на мапі, але практично це реалізувати буде вкрай тяжко, бо е, для тих, для тієї сторони, яка буде залучена в цю буферну зону, це будуть постійні втрати через підриви, через якесь там необережне поводження, тобто це будуть постійні людські втрати для них.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Ірина Геращенко сказала нам, що з приходом Трампа у Білий дім потрібно вести діалог як з обома палатами Конгресу, так і з представниками обох партій – республіканської і демократичної. Також вона додала, що російський президент Путін у часи важливих подій завжди піднімає ставки. Пропоную послухати.
Очевидно, що американська політика стане більш прагматичною з адміністрацією Трампа, з перемогою республіканців в Сенаті, в Палаті представників. І очевидно, що Україні так само потрібно змінювати свою тактику. Це дуже важливо. Ми також маємо відмовитися від дипломатії емоцій, оцих от заяв, таких іноді не зовсім коректних, і а, дуже прагматично і фахово будувати нашу дипломатію. Перейти до дипломатії професійної. Це дуже важливо. Це перше. І друге, ну, нам потрібно от починати. Це має стати аксіомою а, нашого діалогу зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом продовжувати, що нічого про Україну без України. Дуже важливо, аби за столом переговорів обговорення будь-якого мирного плану, плану допомоги Україні, припинення вогню знаходилася Україна, і щоб у нас так само був дуже прагматичний план. Перед всіма важливими Подіями Путін дуже піднімає ставки. Він кошмарить Україну сьогодні, збільшуючи атаки на мирні міста, збільшуючи кількість ракетних обстрілів, шахідів і таке інше. І треба усвідомлювати там, да, оці захоплення нових територій, треба усвідомлювати, що це не лише військова складова його тактики, це політична складова. Максимально підняти ставки, показати, що Росія готова йти до кінця, що Росія хоче говорити тільки там з сильними. От не можна цього допустити. Дуже важливо, аби Україна знаходилася за цим столом переговорів і вона там була суб'єктною, визначаючи наше бачення миру, справедливого миру. Зі Сполученими Штатами треба активно працювати, в тому числі з двома партіями. Для нас критично необхідно залишати і активізувати двопартійну підтримку, працювати з республіканцями, з демократами, не зациклюватися, як це роками було тільки на роботі з Білим домом, дуже активно працювати з Капітолієм, з парламентом, з Палатою представників, з Сенатом, і аби цей діалог будувався на рівні теж комітетів, тому що чим більше американські партнери будуть знати про ситуацію в Україні реально, тим простіше буде просувати ну, дуже важливі історії по підтримці України. І цю роботу треба максимально активізувати. Очевидно, що зараз, я думаю, що десь до, до лютого триватиме в парламенті спікеріада і обрання там голів комітетів, і після цього треба максимально активізувати от міжпарламентський діалог.
Чи може бути оцей план Трампа складатися в тому числі з якихось е, пунктів, які були в мирному плані України? Чи може бути також таке, що, відомо, Трамп з російським президентом Путіним теж мав контакти і контактує? Чи може бути таке, що там якісь російські в цьому плані поняття?
Російський президент Путін, да, він, ну, божевільна людина, яка дійсно вважає своєю місією відновлення Ес Ер Ес Ер там в якомусь варіанті новому, де Україна має так само стати такою, як і Білорусь, просто залежною там частинкою цього такого пострадянського простору, і він з цього не зійде ніколи, з цього шляху. І тому насправді дуже важливо, аби наші американські і європейські партнери усвідомили, що зволікання з жорсткою відповіддю Росії породжує нові і нові проблеми.
До «Свобода ранок» долучається Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Давайте всю цю історію, яка сьогодні станом на ранок нам відома, розберемо в деталях деякі моменти. Чому в українському ем зе ес стверджують, що не знали про розмову між Трампом та Путіним? У матеріалі Вашингтон Пост йдеться про те, що Київ нібито знав про цю розмову, і вона була, в принципі, для Києва очікуваною. Що тут пішло не так, і також чому ні у Трампа, ні у Путіна не розказали про таку розмову одразу? Що відбувається?
Я думаю, ми в цілому зараз перебуваємо в такому стані, коли скоро тиждень, от завтра, у нас е, таке е, приголомшення від обрання, Пут... обрання Трампа президентом Сполучених Штатів, хоча була вірогідність не менше п'ятдесят відсотків, правда, що він буде обраний, бо кандидатів було всього двоє. І от е, це такі, от як після землетрусу проходять е, коливання землі меншого, меншого масштабу, то такий афтершок, він продовжується, я думаю, і в політиці, і в інформаційній сфері. У нас е, зараз, я думаю, кожен, е, кожна новина, де можна вписати в заголовок Трамп, вона буде мати більше переглядів, ніж будь-яка інша. Тому це була головна політична подія, у всякому разі, другої половини двадцять четвертого року. Вона завершилась, і тепер людство поступово входить з цим в розуміння. Чому в нашому ем зе есі вирішили, ну, займати саме таку позицію? Я думаю, що це якісь тактичні погляди, можливо, пов'язані з тим, що Андрій Сибіга наголосив, що вже команди Зеленського і Трампа знайшли спільну мову і ведуть переговори про їхню зустріч. Ну, подивимось, було б цікаво, як, якби, я думаю, що ще жоден український діючий президент не зустрічався з президентом-електом, тобто обраним, але який ще не вступив на посаду. І це щонайменше був би цікавий досвід для України.
Я хочу також запитати вас про сценарій для перемир'я, тому що ми, знову ж таки, з міжнародних медіа минулого тижня отримали такий план про буферну зону, про контроль цієї буферної зони якимись незалежними військами, але точно не американськими, і про те, що це умова також така, що Україна не буде якось вступати до НАТО протягом двадцяти років, але США при тому постачатиме зброю Україні для стримування Росії. На вашу думку, це реалістичний план? Чи дійсно в офісі обраного президента Трампа от розмірковують саме в таких категоріях про те, як можна завершити війну в Україні?
Знаєте, пані Катерино, нам треба не так зважати на те, що розмірковують в офісі Трампа, в оточенні Трампа, як формувати нашу власну позицію. Ну, моя думка саме така. Стосовно реалістичності, ну давайте пригадаємо, коли у нас тривало АТО О С, наскільки е, частими і реалістичними були перемир'я. А тоді довжина лінії зіткнення була суттєво в кілька разів меншою. Тому і, <laughs> знаєте, це достатньо кумедно звучить, коли з-за океану доноситься е, пропозиція відправити європейських і британських військових. А ви спробуйте відправити військових з будь-якої країни Є С чи НАТО без згоди уряду і без розуміння того, який буде рівень безпеки і таке інше, бо це їхні громадяни, і будь-які інциденти, які можуть з ними статися, будуть впливати на політичне життя тих людей, які будуть ухвалювати відповідне рішення. Тому я б, чесно кажучи, не поспішав так сприймати на віру. Ці всі сценарії можна колекціонувати, збирати, а потім захистити. Ну, я думаю, що і пі ейч ді-дисертацію про теорії політичного прогнозування.
Я також додам, що ми раніше показували е, фрагмент розмови з співзасновником проєкту Deep State Русланом Микулою. Він якраз каже про те, що ну, війна така, що там можуть бути ризики для цих е, військ, замінування, ще щось. Тобто дійсно він каже про те, що жертв можна не уникнути, і це дійсно важливе запитання. Але якщо говорити е, все-таки про цю версію, про цей умовний план Трампа, який ще не досконалий, не завершений, як е, писали західні видання, але тим не менш якісь такі загальні речі ми почули. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що невдовзі можна очікувати вже декларації щодо дати припинення вогню на фронті, щодо кордону, де це припинення має відбутися, і для гарантій безпеки України. Це просто якийсь загальний коментар Дональда Туска, чи лідери країн Європи можуть щось знати і якісь уже перемовини все-таки ведуться?
Я думаю, це рефлексія пана Туска на різку зміну атмосфери в польському суспільстві після перемоги Дональда Трампа і те, повідомлення про те, що Анджей Дуда, ну, так би мовити, послідовний достатньо політичний опонент Туска, вирушає, збирається вирушити до Дональда Трампа на переговори. І для Туска, ну, це серйозний виклик, власне, на який від, відреагував вже Радослав Сікорський, який оголосив, що буде брати участь в праймеріс в, в громадянській платформі, політичній партії, де фактичним лідером є Дональд Туск. Тобто, я не думаю, що в команді Трампа десь тільки тому, що вони тезки з Туском, вирішили поділитися інформацією, просто прошепотіти йому щось на вухо.
Євгене, і наостанок хвилина у нас залишається, але от план перемоги Зеленського, мирний план, про який ми багато також говорили в ефірах в тому числі, це все втратило свою актуальність? Українській владі тепер щось нове треба презентувати обраному президенту США?
Українській владі треба чітко нагадати, що ми після двадцять четвертого лютого вже скоро тисячу днів демонструємо власну суб'єктність. І це підстава для того, щоб з нами говорити серйозно і вживати принцип нічого про Україну без України. Варіації у нас, знаєте, вже низка документів напрацьована, тому, можливо, з них доведеться зробити попурі. Попурі план досягнення успіху України. І це може бути той варіант, який буде прийнятним для всіх.
Напишіть в коментарях, наші шановні глядачі, щодо ваших версій, яким може бути цей план, аби він і підходив Києву, Україні, і щоб міжнародні партнери і США, вони також погодилися його впроваджувати. В ефірі «Свобода ранок» був Євген Магда, директор Інституту світової політики, і поділився він своїми власними думками. Можете також йому заперечити або доповнити, можливо, роздуми пана Євгена. Дякую вам.
Дякую.
Це «Свобода ранок». Тож які сценарії закінчення війни бачите ви? Напишіть в коментарях під цим відео. Нагадаю, що «Свобода ранок» з вами щодня в будні зранку в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ» з дев'ятої години та на ютуб-каналі Радіо Свобода. Ставте вподобайки і будьте з нами. Спокійного вам дня. До зустрічі.